30 травня 2024 року стало відомо про смерть Анастасії Заворотнюк. Їй було лише 53 роки. Згадаємо життя актриси, яку з 2004 року більше знали як прекрасну няню Віку з семисезонного серіалу "Моя прекрасна нянька". Анастасія Заворотнюк – акторка, телеведуча, співачка, заслужена артистка Росії і фігурантка бази даних Центру «Миротворець» в Україні. Вона випадково витягнула щасливий квиток до популярності. Але чи насправді щасливий? Чи була насправді прекрасною няня Віка? Та все по порядку. Анастасія Юріївна Заворотнюк народилася 3 квітня 1971 року в Астрахані в Росії. Її родина була театрально-телевізійною. Мати, народна артистка Росії Валентина Борисівна Заворотнюк, працювала в Астраханському театрі юного глядача. Батько Юрій Андрійович Заворотнюк працював на телебаченні і був членом Академії російського телебачення. Ще з раннього дитинства вирішила грати в театрі і наполегливо йшла до своєї мрії. У вільний час займалася музикою і танцями і брала участь у танцювальному ансамблі «Лотос». Звісно, батьки всіляко підтримували доньку. До речі, старший брат Святослав також був пов'язаний із мистецтвом. Працював режисером монтажу в Астрахані і помер від перитоніту у віці 52 років. Анастасія вступила до школи студії при МХАТі імені Чехова на курс Авангарда Леонтьєва. І вже у 1991 році вийшов перший фільм за її участі під назвою «Машенька» за мотивами книги Набокова. Режисеркою була Тамара Павлюченко, а Анастасія зіграла у фільмі головну роль. 1993 року Анастасія, в той час закінчивши школу-студію МХАТ, стала акторкою театру студії під керівництвом Олега Табакова. За 10 років роботи в театрі вона зіграла майже у 30 виставах, а її улюбленою роллю була й залишалася до останніх днів роль Варі з вистави «Пристрасті за Бумбарашем». Та до 2004 року Анастасія залишалась однією із, може, і талановитих, але маловідомих акторок країни. І от він, щасливий квиток. Головну роль у серіалі «Моя прекрасна нянька» мала зіграти інша акторка, проте доля розпорядилась інакше. І Анастасія отримала пропозицію по телефону, погодилась, хоча нічого не чула про цей серіал раніше. А заснований він на сценарії американського ситкому «Няня» з Френ Дрешер. І стала нянею Вікою.
Дія серіалу відбувається в Москві. Сюжет розгортається навколо Вікторії Прутковської, власне, няні Віки, яку зіграла Анастасія Заворотнюк, енергійної, екстравагантної дівчини українського походження, яка потрапила у скрутні обставини. Віка потрапляє додому Максима Шаталіна, відомого продюсера, вдівця та батька трьох дітей. Шаталін на той час влаштовує вечірку для потенційних інвесторів і негайно потребує няньку, яка б доглянула за дітьми. У відчаї він бере на роботу Віку, хоч у своєму виборі дуже сумнівається. Велику роль у серіалі грає сім'я Віки, складена з численних сестер і братів, тіток і дядьків, розкиданих усією Росією та Україною. Серіал просував українофобські мотиви. Попри це, його транслювали в Україні і навіть не один канал. Україна 1+1, Новий канал, ТРК Україна, ТЕТ, К1. Сьогодні це просто важко уявити. Няня Віка родом із Маріуполя, зображена неосвіченою, некультурною заробітчанкою в Москві, наївною та вульгарною, обмеженою та грубою, невихованою, постійно принижувала своє рідне місто Маріуполь. В одній із серій цинічно говорить няня Віка: «Максиме Вікторовичу, вашій доньці потрібна вишиванка, чи то на свято приєднання України, чи то від'єднання». А її родичі з Одеси, Бердянська, Бердичева, Мелітополя зображені недалекими і вульгарними і ницо висміюються. Зокрема, у серіалі висміяний і український акцент головної героїні. Окрім того, звучать жарти про те, що українці крадуть газ у Росії. В одній із серій продюсер Шаталін каже: «Віко, ви крадете речі в магазині, як Україна – російський газ». А от росіяни протиставляються няні Віці, як успішні, інтелігентні, загалом елітні люди. Вони дивляться згори вниз на цю заробітчанку. І можна було б сказати, що це ж просто кіно, просто роль, яка дісталась акторці. Та ні, бо, по-перше, сьогодні ми вже знаємо ціну пропаганди і як просто кіно стає впливом на мізки. Бо, по-друге, актори можуть обирати ролі, і творчий доробок кожного згодом розповідає не лише про здібності, а й про внутрішній світ митця. А доробок Заворотнюк доволі великий, бо після серіалу її почали запрошувати частіше.
Окрім акторської діяльності, Анастасія Заворотнюк виступала і як телеведуча. Була ведучою програми «Хороші пісні», вела програми «Кухня для чайників», «Танці з зірками», «Танці на льоду», була ведучою «Крижаного періоду», співведучою в шоу «Шлюбні ігри» та шоу «Лід і пломінь». Брала участь у першому сезоні проєкту «Дві зірки» в парі з Михайлом Боярським, у фіналі якого посіла друге місце. У 2013 та 2014 роках виступала ведучою шоу «Дві зірки». З лютого по грудень 2016 року разом із чоловіком Петром Чернишовим вела «Новий ранок» на НТВ. Анастасія Заворотнюк була лауреаткою багатьох премій, зокрема, лауреаткою премії ФСБ у номінації «Акторська робота» за роль офіцера ФСБ у художньому фільмі «Код апокаліпсису». Вона тісно співпрацювала із Сергієм Жигуновим, Маратом Башаровим, Олесею Залізняк, згаданим вже Михайлом Боярським та багатьма іншими особами, які підтримали війну Росії проти України. Та й сама здійснювала незаконну гастрольну діяльність на території окупованого Росією Криму, тому й стала фігуранткою бази даних Центру «Миротворець» як особа, що становить загрозу національній безпеці України і міжнародному правопорядку. Хоча й була знайома із теперішнім президентом України Володимиром Зеленським та першою леді Оленою Зеленською. Заворотнюк і Володимир Зеленський колись були друзями. Акторка неодноразово брала участь у шоу «Квартал 95», знімалась з теперішнім президентом України у фільмах. Зеленські навіть гостювали у прекрасної няні. Було це, звісно, ще до початку війни. Коли Зеленський став президентом України, Заворотнюк дуже тепло його привітала із новою посадою. «Володю, я знаю, який ти невтомний і захоплений трудоголік на майданчику, як ти включаєшся на 100% у кожне завдання, яке стоїть перед тобою. Я щиро радію, що ти виходиш на зовсім новий рівень, що ти вже здобув таку велику і важливу перемогу. Бажаю з усією властивою тобі енергією, віддачею та правдивістю існувати у цьому новому статусі, стати справжнім благом для своєї країни та народу, який тобі довірився. Успіхів! Вітаю!» – написала Заворотнюк на своїй сторінці в Інстаграм. І це після подій 2014 року. І після того, як у ході президентських виборів 2018 року Заворотнюк увійшла до складу руху «Путін Тім», що виступав на підтримку Володимира Путіна. Може, саме це і стало прокляттям Анастасії Заворотнюк, і розплата за підтримку монстра повернулась до неї жахливою хворобою.
Особисте життя Анастасії Заворотнюк, як і її громадянська позиція, не було стабільним. Шлюб із першим чоловіком, німецьким бізнесменом, тривав лише близько року. Олаф Шварцкопф був колишнім військовим льотчиком німецького походження. Народився він у 1959 році і був на 12 років старшим за актрису. З другим чоловіком, Дмитром Стрюковим, який володіє елітним московським автосалоном, вона прожила кілька років у Лос-Анджелесі та Чикаго, де вони разом започаткували агенцію елітної нерухомості. У цьому шлюбі народилося двоє дітей – Анна та Майкл. Проте родина розпалась. Потім Заворотнюк зустрічалась із Сергієм Жигуновим щось близько 3 років, якраз під час зйомок «Моєї прекрасної няньки». Анастасія розірвала стосунки з Жигуновим заради фігуриста Петра Чернишова. Роман із Чернишовим розвинувся дуже швидко, і вже у вересні 2008 року вони одружилися. А за 10 років, у жовтні 2018-го, у подружжя народилася дочка Мила. Та насолодитись материнством і щасливим сімейним життям Анастасії не судилося. Ледь не одразу після народження дочки в актриси діагностували пухлину мозку. І вже з середини серпня 2019 року вона припинила участь у театральних виставах. А 15 жовтня 2019 року оточення акторки заявило, що Заворотнюк проходить курс лікування. 14 ж травня 2020 року стало відомо, що у Анастасії Заворотнюк виявили агресивну форму пухлини головного мозку – гліобластому. Анастасія боролась за життя майже 5 років. Операції, хіміотерапія, інші способи лікування. Родина намагалась убезпечити їй спокій і втаємничити стан, оберігаючи приватність і сподіваючись, що Заворотнюк зможе перемогти хворобу. Та зникнення акторки з екрану і театральної сцени викликало безліч пліток, і жовта преса декілька разів за ці 5 років Анастасію вже поховала. Проте тільки зараз, у Москві, в ніч на 30 травня 2024 року, на 54-му році життя няні Віки, тобто Анастасії Заворотнюк, не стало насправді. Повідомляють, що прощання відбудеться у Покровському монастирі і поховання на Троєкурівському кладовищі 1 червня.